Вітання! Вашій увазі результати третього туру Ліги Чемпіонів сезону 23-24 в групах E-H. В групі І Феєнорд приймав Лаціо. Нідерландці впевнено перемогли в першому таймі 2-0. Італійці в другому вже таймі спробували наздогнати суперників, але пропустили втретє. Згодом Педро з пенальті забив останній м'яч у матчі, рахунок 3-1. Селтік приймав Атлетіко. Шотландці за перший тайм двічі вели, але на перерву пішли з рахунком 2-1. Матрасників такий рахунок не влаштовував. Мората забив другий гол, а з часом іспанці вже грали в десятьох. Ініціатива на останні 10 хвилин перейшла до шотландців. Остаточний рахунок 2-2. Команди в групі розмістилися так. А 7 листопада будуть зіграні такі матчі: Атлетіко проти Селтіка та Лаціо проти Феєнорду. В групі F. ПСЖ впевнено дома розібрався з Міланом 3-0. Парижани повернулися, Ньюкасл дома програв Борусії 0-1, хоча виглядали не гірше дортмундців. Команди в групі займають такі місця. Зазначу, що Мілан у групі смерті не забив жодного м'яча, а 7 листопада будуть зіграні такі матчі: Боруссія Дортмунд проти Ньюкасла, за яку дискваліфікований Тоналі на 10 матчів через участь в нелегальних ставках, а Мілан зіграє проти ПСЖ. А я зараз зупинюсь, ви поставте вподобайку, підпишитесь. Я пішов далі. В групі G Young Boys приймав Сіті, хоча перший тайм трималися, але швидко пропустили в другому від Аканджі. Але відігралися за 6 хвилин зусиллями Елія, а потім на арену вийшов Холланд, зробивши дубль, приніс перемогу містянам. Також був відмінений гол Альвареса на 74-й хвилині. Гра між РБ Лейпциг та Червоною Звездою завершилася популярним рахунком в цій групі 3-1. 5 з 6 матчів завершилися з таким рахунком. Впевнена перемога німців. Таблиця має такий вигляд. Сіті вже в наступному турі може вийти до раунду плей-офф, а Пеп має 16 перемог підряд в Лігі Чемпіонів. В четвертому турі зіграють Манчестер Сіті з Янг Бойс та Червона Звезда з РБ Лейпциг. В групі H Барселона в першому таймі знищила Шахтар 2-0, хоча деякі випади були гірників, але до акцентованого удару справа не дійшла. Також додам, що Пушич новий тренер Шахтаря. В другому таймі гірники прорвалися правим флангом, а Заворій, вибачаюсь, віддав гольову передачу на Судакова, який забив красивий гол у ворота Тер Штегена. Зазначу, що це був єдиний удар Шахтаря по воротах Барса. Антверпен в другому таймі поспіль перемагає в першому таймі, але Порту на перших хвилинах другого тайму зрівняв рахунок. Еванільсон зробив хет-трик в матчі, також ще один гол забив Іштакуї. Остаточний рахунок 1-4. Команди в цій групі розмістились таким чином. А 7 листопада будуть зіграні матчі Порту проти Антверпена та Шахтар проти Барса. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!